В цьому відео я хотів би поговорити про кришку самого багажного відділення. Да, цим відео я нікому не відкрию Америку, і це якби очевидні речі, але раптом хтось не знає, як працює саме ось ця ручка в, я навіть не знаю, як це назвати, підлога багажного відділення. В цій ручці є ось такий язичок, який вилазить при піднятті цієї ручки. Він призначений для того, щоб за допомогою нього закріпити саму цю підлогу на цьому ущільнювачі і отримати доступ до катки або до інструменту, який знаходиться під нею. Тобто не потрібно тримати цю підлогу і там щось робити однією рукою, достатньо зручно можна закріпити її в такому положенні. Також ще один, як кажуть, лайфхак: в кришці багажника є спеціальний отвір, який знаходиться ось тут. Він призначений для тримання самої кришки. Тобто, коли ви на заправній станції заправляєте свій автомобіль, то кришку можна вставити ось сюди і заправляти автомобіль без проблем.